Будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти. Наша тема брифінгу сьогодні цих подій, які відбулися в стінах парламенту, а саме наше блокування трибуни. І ви пам'ятаєте, що ми озвучили основну вимогу блокування трибуни – це створення тимчасової слідчої комісії щодо заяви голови фінансової інспекції Гордієнка, який заявив про зловживання в уряді Яценюка на суму більше семи з половиною мільярдів гривень. Але нас обурює той факт, що більшість, так звана коаліція, не реагує на вимоги громадськості і Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та інших позафракційних депутатів, які вимагають створення тимчасової слідчої комісії для неупередженого розслідування фактів корупції, які прозвучали в уряді Яценюка. Ми вважаємо, що неприпустимо, що після Майдану, коли українці стояли, боролися за те, щоб була знищена корупція в українській державі, щоб ми жили в іншій країні і далі корупційні схеми працюють. А обурює той факт, що та людина, тобто керівник фінансової інспекції, який заявив про такі факти, його усунули від займаної посади. Замість того, щоб усувати тих корупціонерів, які причетні до фактів корупції, то усувають людину, яка вказує на факти корупції. Тому ми вважаємо, що уряд Яценюка і сам Яценюк покриває корупційні схеми в Україні, які далі розграбовують наш бюджет, доводять до зубожіння українське суспільство. Українці зараз залишилися за межею бідності, ледь-ледь кінці з кінцями зводять, а з тої сторони ми бачимо, що коаліція не хоче створювати Те Ес Ка і будь-яким приводом мається, намагається десь відкласти це питання, затягнути, тобто перекидає його в комітети і на інші дні розгляд цього питання. Тому ми залишаємо за собою право надалі вимагати створення Те Ес Ка. Ми погоджуємося з тим, що завтра наші депутати будуть брати в роботі участі комітетів і розглядати ці факти, і будемо дійсно вимагати, щоб на четвер все ж таки коаліція поставила законопроект про створення тимчасової слідчої комісії.